OmTV U A про головне.
Итак, перед нами оказывается игра не на победу, а на очередной переговорняк. Это что, опять что нас за нос водили, чтобы сказать, в конце концов, и нас обманывали?
Содержатся намеки о том, что давайте вот как бы исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле. Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели.
Конечно, конечно, конечно.
Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции. Устав ООН требует уважать права человека, любого человека, независимо от расы, пола, языка и религии. В этом корень конфликта на Украине. Потому что права людей после госпереворота, людей, которые сопричастны к русской культуре, истребляли.
Турция нам предложила, сказала, вот я, под них поступило такое предложение, давайте мы, значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент принял решение, сказал, да, давайте, давайте мы такое решение примем.
Сергей Кужугетович Шойгу говорит о том, что, оказывается, шли вот, вот недавно еще, вот до Курска, до шестого августа, до вторжения в, так сказать, Курскую область, шли некие переговоры негласные через турецкого президента Эрдогана, в ходе которых, вот, собственно говоря, Киеву предложили, давайте не бить по энергетической инфраструктуре друг друга, видите, по торговому судоходству, но они отказались, а потом с Курском стало все ясно. Итак, перед нами оказывается игра не на победу, а на очередной переговорняк. Не могу, простите, не сумею представить себе, чтобы Иосиф Виссарионович Сталин предложил бы Гитлеру, ну давайте друг другу не будем бить по электростанциям и по заводам по производству горюче-смазочных материалов. Все-таки люди работали на победу, а не на какой-то там переговорняк. А здесь мы видим, оказывается, что вот такие, такого рода переговоры идут. Вы знаете, это опять вот, это что, опять что нас за нос водили, чтобы сказать, в конце концов, и нас обманывали? Ага, значит, вы решили, что те цели СВО, которые были заявленные в начале две тысячи двадцать второго года, они, их не надо. Вы не надеетесь уже их достичь. Вы не хотите победить, вы хотите договориться. Значит, да, из опасений, что придется проводить мобилизацию. А значит, вы поплыли.
Значит, вы, так сказать, это интервью скорее признак, ну, такого вот замешательства.
Почнемо ми з рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій Згурець вже готовий. Сергію, добрий вечір. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні на тлі завершення тижня ми поговоримо про динаміку на лінії фронту, про Курщину, Покровський, Курахівський та Торецький напрямки з оцінками наших військових, які там тривають оборону. Про все це за мить. Отже, Курщина з нашим плацдармом десь у тисячу двісті квадратних кілометрів, а ще є Глушковський район, що затиснутий з північчю річкою Сейм, з зруйнованими мостами, а з півдня та сходу державним кордоном України. І цього тижня, з десятого вересня, російські війська проводять, як казало це, масштабні атакуючі дії, аби спробувати потіснити наші війська з важливих для ворога позиції. Був коментар, здається, вчора президента Володимира Зеленського, який сказав, що росіяни почали контрнаступальні дії і це йде за нашим українським планом, а закордонні експерти роблять висновки, що російські війська продовжували контратакувати на всьому українському виступі у Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Загалом все вірно, але які деталі за весь цей тиждень? Напрямків ворожих атак було декілька, але головні у лівий фланг нашого Курського плацдарму ворог атакував від Коренева на Снагость, це прямо по дорозі, і на Снагості з заблокованої річки Сейм Глушковського району, де от попри знищення переправ і понтонів противника, ворог все-таки зумів накопичити певну кількість особового складу і провести атаки з заходу в, в, в бік наших фланг наших угрупувань. І атакуючі дії на цьому лівому флангу ворог проводив найбільш своїми боєздатними формуваннями, які були перекинуті з інших ділянок. Це насамперед сто п'ятнадцята бригада морської піхоти, чи не в повному складі, і два парашутно-десантні полки сто дев'ятої десантної дивізії. Як на мене, цілею противника було два, це, дві, це насамперед відштовхнути наші війська далі від Кореневого, аби створити такий суходольний коридор для розблокування ворожих сил у Глушковському районі, а це пастка розміром двадцять на сорок кілометрів. І друга ворожа мета була, як на мене, це просунутись далі, ніж Снагость, власне, аж до державного кордону, аби ускладнити нашу логістику, тому що вони хотіли пробитись до траси Коренева-Суджа, а наша головна логістична артерія для забезпечення всього плацдарму – це, власне, є траса Суджа-Суми.
Атака з півночі від Кореневого була з певною кількістю бронетехніки. Ворог протиснув нашу оборону сто третьої бригади територіальної оборони, змусивши відійти декілька підрозділів. Судячи з усього, зараз от село е, Снагось під контролем Російської Федерації або знаходиться в сірій зоні. Також є відео з присутністю ворогів у Вишнівці і поблизу Краснооктябрського. Це два населених пункти поблизу Кореневого, які впливають так само на розблокування цього району Глушково. І це, власне, все, що відомо про якісь там просування противника, тому що відео, до речі, досить мало, близько там десяти-дванадцяти різних відео, які, ну, замало для того, аби оцінювати динаміку на інших напрямках, але що важливо, що і наші Збройні сили почали випереджуючі дії, тому що впродовж двох днів є інформація про те, що наші війська увійшли в Курську область, але вже на нових ділянках, трохи далі на захід від лінії наступу росіян. Є відео, де наша українська бронетехніка і піхота пробивається через російські протитанкові загородження, ці зуби дракона, з використанням спеціальної техніки. І зараз наступ відбувається, чи бойові дії відбуваються в районі населених пунктів Новий Путь із просуванням у бік Веселого. Це, повторюсь, на захід від е, тієї ділянки, де
Все у него есть, и техника, и вооружение, и дроны, которыми линия фронта сейчас очень насыщена, готовится, видимо, к каким-то иным действиям. Недооценивать противника многократно, постоянно это мы говорим, не стоит. Новые меры экспортного контроля ввел Китай неожиданно. Касаются они поставок э, тех самых дронов маленьких, мавиков. И Зеленский уже заявил, что есть пути обхода, которые не дадут пострадать снабжению вооруженных сил Украины. Ну, наверняка они действительно есть. У нас же есть.